От я вже насправді доволі давно фотографую, і, звісно, я постійно шукаю спосіб покращити свої навички, розвинути бачення і якось от методично з кожним разом робити все краще і краще. І, звісно, я час від часу спілкуюся з іншими фотографами, як з новачками, так і з професіоналами, або просто людьми, які знімають вже доволі довго. І в багатьох, якщо не у всіх, включно зі мною, звісно, є певні упередження щодо професії фотографа, щодо процесу фотографування, отримання знімків навіть. І з'являються ці упередження, звісно, з різних причин, у когось завдяки досвіду, а в когось навпаки через його відсутність чи ще якісь інші фактори. Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. Саме так, в цьому відео я хочу поговорити з вами про упередження в професії фотографа, упередження щодо процесу отримання знімків, упередження щодо техніки. І давайте почнемо з такого базового упередження, з яким я особисто доволі часто стикаюсь, особливо з боку новачків. Це те, що чим краще і дорожча в тебе камера, тим краще будуть твої фотографії. Це далеко не так. Набагато важливіше, насправді, вчитись саме фотографувати і розвивати своє бачення. Бо якщо ви цього не будете робити, то ви будете отримувати однаково погані фотографії, що там, наприклад, на середній формат, що на мильницю. Я, звісно, не кажу вам брати якусь стару погану камеру і йти на неї знімати комерцію. Я кажу лише про те, що техніка не настільки важлива. Техніка вам забезпечує комфорт в роботі. Ви з хорошою сучасною камерою, вам буде простіше виконати ту чи іншу задачу. Але це не ключове в процесі фотографування і в роботі фотографа. До того ж, те, який кадр ви отримаєте на виході, визначає не камера. Це визначаєте ви, ваше бачення, те, як ви його скомпонували, те, як ви його зафіксували, який момент обрали, як зробили постановку і так далі. Наступне упередження, з яким я не менш часто стикаюсь, витікає насправді з першого технічного, це формат сенсора. Бо я думаю, ви могли там чути від якихось супер-мега професійних фотографів, що на кроп знімати це дуже погано, не знімайте на кроп, це дуже погані камери, там вони в темноті погані, шумлять, з лінзами все погано. Це насправді зараз теж не так. Кроп-камери класні, дуже класні, вони компактніші, об'єктиви для них, яких зараз є доволі багато, дешевші і компактніші. Бо, наприклад, на повному кадрі вам, щоб взяти там популярну фокусну відстань 35 мм, там будемо говорити про фікс-об'єктив з діафрагмою 1,4, вам треба буде відвалити десь 1,5, може й 2 тисячі доларів.
На кропнуту камеру ця історія вам може обійтись навіть там 300-400 доларів. І тут штука не тільки в економії грошей, а й в економії місця. Можливо, комусь некомфортно носити з собою здоровенну камеру. Ну так, тут це середній формат, але anyway. Я, наприклад, свого часу поміняв 6D Mark II на Fujifilm X-T4, бо мені набридло ходити з здоровенною камерою, я хотів щось компактне, що можна в невелику сумку покласти, що не буде мені обтяжувати спину. І чи стала моя фотографія одразу супер поганою, як тільки я з фулфрейма перейшов на кроп? Та ні, вона стала навіть кращою. Але кращою вона стала не за рахунок того, що я перейшов на кроп, а за рахунок того, що я вчився, намагався розвивати своє бачення, розвивати свої навички і просто намагався з кожним разом краще фотографувати. До того ж, при виборі камери, як і об'єктивів, треба враховувати специфіку того, що ви плануєте в основному знімати. Бо кроп, наприклад, буде краще для якоїсь wildlife фотографії, адже там у вас умовних там 300 мм перетворюється на 450 мм, і ви можете далі стояти від об'єкта, який фотографуєте. Так само, як якщо ви знімаєте якісь автоперегони чи щось типу того. Ну, так, суто для прикладу. Але, як на мене, головна перевага – це, звісно, компактність. А з тим, наскільки зараз розвинені технології, кроп не настільки вже сильно відстає від повного кадру, як, скажімо, 10 років тому. А в відео досі дуже часто кроп краще. Сюди ж додам історію з плівкою. Ви ж на каналі Плівковий щоденник. І зараз я бачу дуже часто люди знімають на плівку, аби що, щось прям дуже погане. І таке враження, що їм якось прикро, що вони заплатили гроші за плівку, заплатили гроші за проявку, і їм якось шкода викидувати цей бракований, невдалий ніякий кадр, і вони все одно його там публікують і розказують, який він класний, який там плівковий вайб і так далі. Плівка не робить ваш кадр автоматично класним. От взагалі не робить. Погана фотографія на цифру і погана фотографія на плівку – це однаково погана фотографія. І те, що вона зроблена на плівку, ніяк її не рятує. І от в мене, наприклад, дуже багато поганих кадрів на плівку. І я це кажу навіть не дивлячись на те, що я от якраз бідося, яка не любить викидати кадри з плівки, бо їх і так мало, а ще з них щось викидати. Але при цьому я хочу наголосити, що для багатьох фотографів плівка може стати дуже класним медіумом або таким інструментом набивання руки, тренування ока, завдяки якому можна швидше і якісніше вчитись фотографувати і покращувати свої навички. Наступне – це досвід. Бо я, наприклад, стикався з такою штукою, що зазначає там умовний фотограф в своєму інстаграм чи на своєму сайті, що от я знімаю 10 років, 15, 20, і що досвід – це насправді палиця двох кінців. Досвід може загнати вас в стагнацію. Треба залишатись відкритим, особливо коли ми говоримо про таку творчу професію, як фотографія. Треба бути відкритим до нового, вибачте, я повторюсь, і не будувати все на своєму попередньому досвіді. Якщо опиратись лише на свій попередній досвід, дуже легко піти в самоповтор, вигоріти і стати <laughs> тінню себе минулого. І одне з моїх улюблених – це стиль. І чомусь за власним стилем багато хто розуміє обробку, якусь певну кольорову гаму фотографій і переходиш до фотографа в Інстаграм, на сайт, неважливо. Дивишся, і там незалежно від контексту, незалежно від того, що відбувається в кадрі, колір однаковий. Зараз ще й дуже часто можна побачити, зараз це трендово, популярно, всі фотографії там жовто-коричневі. Звісно, можна сказати, що ринку це подобається, народ це купує, але come on, тренди, вони швидкоплинні, а треба якось зберігати свою індивідуальність, бо щось же має вас виділяти серед тисяч, якщо не мільйонів інших фотографів. Я от вважаю, що обробка, колір, там, ЧБ, вибір плівки – це має бути свідоме творче рішення в контексті того, що у вас в кадрі, того, що ви знімаєте, а не така універсальна робоча схема на всі випадки життя. Тож не бійтесь складнощів, пробуйте по-різному оформлювати свої фотографії в залежності від контексту. Ви не станете від цього менш впізнаваним, бо, як на мене, впізнаваність фотографа визначається не кольоровою гамою, не обробкою. Впізнаваність фотографа визначається якраз тим унікальним баченням, яке він проносить через свою творчість. І тим досвідом, який ви отримуєте через споглядання фотографії, через комунікацію з цією людиною. І наостанок я залишив відкриту діафрагму, чим я сам дуже-дуже довго грішив. Бо якщо в мене лінза, наприклад, 24 1,4, то це ж гріх не використовувати максимально відкриту діафрагму, щоб розмивати фон.
Але це знову ж таки не завжди доречно. Дуже багато є ситуацій, коли доречно зняти на закритій діафрагмі і зберегти контекст, який ви можете побачити на фоні, особливо в репортажній фотографії. І не тільки в репортажній, навіть в портретній фотографії. Вам не завжди треба розмивати фон в портреті. Іноді варто показувати контекст, бо контекст, він якраз додає деталей до історії, яку ваша фотографія розповідає. Відкрита або закрита діафрагма – це так само, як з вибором <laughs> кольорової гами, це має бути свідоме рішення в залежності від того, що ви хочете сфотографувати, що ви хочете цією фотографією передати, і що ви хочете, щоб глядач відчув, побачив і так далі. А от коли доречно тримати діафрагму постійно відкритою, так це тоді, коли вам вже банально недостатньо світла, щоб знімати там на 5,6 чи 8, умовно. Але я розумію, що з закритою діафрагмою знімати важко. Набагато простіше розмити фон, ніж композиційно його обіграти і вписати в ваш сюжет. Проте дуже варто навчитись працювати саме з закритою діафрагмою і залишати контекст тоді, коли це доречно. Можете навіть собі челендж такий умовний робити, аля тиждень знімаю на F11. А тепер я хочу подякувати спонсорам каналу. Дякую ось цим людям і особлива подяка ось цим людям. Ви, до речі, теж можете стати спонсорами каналу за QR-кодом або посиланням в описі відео. Ну що ж, на цьому, в принципі, все. А ні, не все. Якщо ви дивитесь мене в Вінниці, то я теж залишу посилання в описі відео. Я раз на 2 тижні проводжу фотоклуб в монтажі і буду радий вас бачити. Ну, тепер точно все. Бажаю вам гарних кадрів і до нових зустрічей.